Розплющив очі з самого рання.
Набридло мені вже бачити всі ваші пики.
Форма душі моєї
давно змінила свою сутність.
Яскраві вже втратили всі кольори.
Лише сірі відтінки тепер навкруги.
Вдих ти зроби,
і видих за ним виглядав немов би мертвий. Але стук мого серця почуєш ти, як забажаєш. Плював на те, що чека мене.
Я майбуття не боюсь, хай воно щезне.
Єдина річ, яку я чекав завжди, це захід сонця, що на сльози пробивав. Але все буде добре, просто якщо ти пилом станеш, світу пропадеш.
Доки не поглине нас фігура та,
що тихесенько розум втрача, яке значення старчий кінець, нескінченні ті очі в голові. Теревеня це гучніше, я молю, замовкніть.
Просто людяність нарешті втрать.
Мораль усіх казок це гріхи, що за життя ти скоїв.
Добро та зло, як біле з чорним,
лиш мозком створені проблеми.
Одного дня мені хтось розповів,
той час, коли підкрався до спини моєї. Я хочу з тебе щось зробити, щоб ти знав, щоб зрозуміти міг, чого бажаєш сам. Правду, на жаль, і так знаю я.
Ніколи не побачу день я свого прощення. Скоро закінчаться квітки моєї час життя.
Пелюстки полита серед бруду знайшли. Але все буде добре, просто якщо ти смутку віддаш себе, світу пропадеш, доки не поглине нас усмішка та, що була створена лиш з брехні. Порожнечі створений наш світ, нескінченні ті руки в голові.
Теревенять все гучніше, я молю, замовкніть. Хлопець самотній бажав одного друзів побачити знову.
І дівку нею зрадив всі, ніж той для неї єдиний друг.
А невже це спогади мого життя? Лиш весь час ти був мною, а я був тобою.
Не покидають мене тепер ті думки.
Будь ласка, посміхнись для мене.
Але все буде добре, просто якщо ти
посеред моря втопишся і світу пропадеш, доки не поглинуть очі нас людські.
Бо переповнює їх сильний біль. Життя скінчилось вже, про це співай, про цей світ, котрий люди знищили.
Чув, що смерть до нас привів на біс до всіх виходить.
Тож день перед смертю щастя приведе, бо твоє життя не зміни від мого. Кради все, трощи все, молися й спали його,
бо завтра світу кінець все одно. І воскреснем знову, як Ісус, перед тим, як знов світ зламається.
Посміхайся ти зі мною і вклонимося глядачам. Пісня, на яку чекав, так скоро вже закінчиться.